Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Друзі, поки ви прокидаєтеся і ще заварюєте свій чай та каву, ми зібрали для вас свіжу порцію всього найголовнішого, що відбулося в Україні та світі станом на восьму тридцять і вже буквально за декілька секунд. Росія атакувала Запорізький район. Внаслідок влучання там сталася пожежа. Населений пункт Вільнянськ знеструмлено, і внаслідок цього п'ятнадцять тисяч абонентів залишилися без світла. Український Б П Л А вдарив по полігону Капустин Яр. Це військовий майданчик, звідки Р Ф запускає «Орєшнік». Про це повідомляють російські ЗМІ, але офіційного підтвердження від Сил оборони України поки що не маємо, але чекаємо. Комендантська година в Києві вже не буде такою суворою. Це не означає, що її скасовують, а означає, що впроваджуються певні правила. Відтепер кияни зможуть на власному транспорті або на таксі, або пішки пересуватися до пунктів незламності. Єдина умова, що при собі треба мати документ, який посвідчує особу. Ну а президент С Ш А оголосив митну війну своїм союзникам через Гренландію. І це означає, що з першого лютого С Ш А стягуватимуть десять відсотків мита на абсолютно всі товари з таких країн, як Данія, Норвегія, Швеція, Франція, Німеччина, Британія, Нідерланди, а також з Фінляндія. З першого червня ці мита підвищать до двадцяти п'яти відсотків. І це триватиме доки, каже, каже президент С Ш А, поки не укладуть угоду про купівлю Гренландії. Ну і, звісно, це не влаштовує Данію. Данія протестує проти анексії Гренландії. Тисячі учасників зібралися на протести в Копенгагені, і вони вимагають поваги до данського королівства і наголошують на тому, що Гренландія – це не товар і вона не продається. Демонстрації спеціально запланували на час візиту сенаторів С Ш А до Данії. Ну і станом на цю годину маємо класні новини. Перша ракетка України Еліна Світоліна. Вона почала з перемоги, стартувала в серії Australian Open двадцять двадцять шість. У першому матчі вона здолала представницю Іспанії Крістіну Букшу. Рахунок матчу два нуль, шість один, шість чотири. І для Світоліни це вже тридцята перемога на Australian Open, і тенісистка впевнено увійшла в друге коло змагань. Бажаємо їй такої удачі і надалі. Друзі, такою була головна інформація щодо подій в Україні та світі станом на восьму тридцять. А ми почуємось та побачимось з вами вже за півгодинки.